Доброго дня, шановні гості мого каналу. Ось я тримаю в руках зошит. І в мене він такий не один. Я завжди по життю любила щось занотовувати, що рахувала корисним і потрібним для мене. Коли я була вагітна дітками, а вони в мене двійнятка народилися, я в декретній відпустці завжди записувала різні е, корисні поради для про діток, для мами. І також любила записувати рецепти всі. Того, що вже якби не молодий вік, і на протязі життя доводилось різного. Тому я завжди старалась записати, якщо знаходила якийсь корисний рецепт, записувала. Ось в тому зошиті. Можливо, деякі з них знадобляться і вам. А якщо ви раптом е, захочете, чи вас якась проблема турбує, можливо, я цей рецепт не, не скажу в своєму ефірі, а в зошиті записаний маю, то ви мені напишіть, який рецепт для якогось діагнозу ви хотіли би почути. І я з радістю вам відповім. Добрий день, шановні гості мого каналу. Багато в декого є така проблема, як вростаючий ніготь на великому пальці ноги. Ось вам хочу розповісти такий дуже-дуже легкий, але дуже-дуже дієвий рецепт. Треба на ніч розпарити гарненько ніготь і покласти кусочок вершкового масла на ніготь, замотати целофановою плівочкою, зверху забинтувати, а вранці просто вимити ноги і сміливо зрізати ніготь. От. І буде все добре. Це стопроцентний результат. Бажаю вам здоров'я!